Вправа сімсот сорок п'ять. Щосереди в аптеці «Будьте здорові» діє п'ятнадцятивідсоткова знижка для пенсіонерів. Скільки грошей заощадить пенсіонер, придбавши ліки в середу, якщо роздрібна ціна цих ліків становить п'ятсот вісімдесят гривень? Ну що ж, давайте міркувати, як знайти. Давайте знайдемо п'ятнадцять відсотків від п'ятсот вісімдесят гривень. Є декілька способів, як це зробити. Можна, наприклад, записати так, що перше завдання це п'ятнадцять відсотків. Відсоток – це сота доля одиниці. Це буде перша дія. Це п'ятнадцять сотих частинок або нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це в долях одиниці. Ну, а тоді в другій дії знайдемо, скільки це п'ятнадцять відсотків або нуль цілих п'ятнадцять сотих від п'ятсот вісімдесят. Для цього ми п'ятсот вісімдесят множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо десять забрати від п'ятсот вісімдесят, помножити на одну цілу п'ять десятих, то це вийде п'ятдесят вісім, що множиться на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. По-різному тут можна робити, як шістдесят, що множиться на одну цілу п'ять десятих мінус два. До речі, доволі простий спосіб. Ну, давайте, я так ніколи не писав, але давайте запишемо шістдесят мінус два. Це буде п'ятдесят вісім множимо на одну цілу п'ять десятих, щоб не множити в стовпчик. Це буде шістдесят, що множиться на одну цілу п'ять десятих, мінус два, що множиться на одну цілу п'ять десятих. шістдесят, що множиться на одну цілу п'ять десятих, це одиниця шістдесят, плюс ще половинка нуль цілих п'ять десятих, разом буде дев'яносто. дев'яносто відняти два, що множиться на одну цілу п'ять десятих, це буде три. Ну і це тоді дорівнює вісімдесят сім. У дужках пишемо чого? Гривень. Це у нас заощадить пенсіонер. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки грошей заощадить пенсіонер? Записуємо вісімдесят сім гривень. Є?